Друзі, доброго дня. Погода така і на Запоріжчині, і не тільки не дуже не радує, як в принципі і події навколо нашої держави. Та й на фронті, собственно говоря, теж. По фронту Арщатина не полишає спроб прорвати нашу лінію оборони, кидаючи все нові і пошарпані підрозділи. Але на деяких ділянках їх уже втихомирили, на деяких процес триває. Такі втрати, ну я не знаю, жодна країна світу вже, мабуть, не займалася тим, але ну, там розумних людей немає і їх ніхто не рахував і рахувати не буде цю Арщатину. Тому нам потрібно робити своє і рахувати є кому їх. Нам за своїми потрібно дивитися, ми за втрати ніколи не говоримо, але вони, ну, звичайно, є. Хоча орків набагато вони більші. Ну, якщо коротко характеризувати, то зараз ще інтенсивність буде, поки не розбухнуть дороги, вже що, ну, буде дуже складно проходити. Потім, можливо, інтенсивність зменшиться. Із такого появилося на, ну, трофеї, да? І я вже не кажу там заміни за снаряди, але навіть 5,45, а пізніше викладу відео з ієрогліфами. Це про що говорить, що своїх боєприпасів парашники не в такій кількості не мають, і їхня промисловість не спроможна виробляти, не, ну, щоб вони там не брехали. Грошей у них доста, тому в Северній Кореї, в Китаї, Ірані вони закупляють, і ну, так є. І у них теж не все так радужно, як вони хочуть розказати. Отож, козаки, коротко пройшлись по ситуації. Дуже практична і дієвий метод FPV-дрони і скиди, і екіпажі, які працюють. Якщо козаки звертаються по допомогу, що потрібно FPV-дрони, там камікадзе чи мавіки купити, не будьте байдужими, допомагайте. Будуть інші новини, будемо доповідати, як є. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна.